Що ви вбили мого сина? Одного чотири. Одного чотири. За що мій син воював доводить, щоб отакі ну, так і здівалися. Я вже хожу, я не троє рупи. Правосуддя не може привезти в суд чотирьох убійць, які вбили нашого сина. Майже через два роки після скоєння злочину, 29 вересня 2025 року, суддя Чорноморського міського суду Одеської області оголосила вирок двом з чотирьох обвинувачених у смерті сержанта Юрія Купліча, смерть якого наступила внаслідок жорстокого Побиття 22 жовтня 2023 року нагадаю, що по справі проходять 4 обвинувачення. це старшина другої статті Котляр Кирило Вікторович, Матрос Ізюмський Володимир Юрійович, Матрос Башвінов Денис Олександрович та старший матрос Галушка Євген Анатолій. Ну, вирок э, оголошений поки Володимиру Ізюмському та Денису Башвіному, адже Котляр та Галушка наразі перебувають на лікування після поранення в лавах Збройних сіл України. Санкція статті за якою було висунуто обвинувачення, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. Прокурор у своїй заключній промові, враховуючи ступінь тяжкості вчинного кримінального правопорушення, яке відноситься до категорії тяжких та самі обставини кримінального правопорушення, за яких куприч був в безпорадньому стані і, незважаючи на це, обвинувачені продовжували йому тілесні ушкодження в життєво важливі органи, що характеризує їх. Крайне негативне відношення догляд суспільства і до самого е, вбитого. Узрахування виконував на суд. Прошу призначити Ізюмському покарання у вигляді 9 років позбавлення волі, Башвінову покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Суд своїм вироком визнав винним Володимира Ізюмського та Дениса Башвінова у скоєнні злочину, але призначив покарання 8 років позбавлення волі. Суд ухвалив. Визнати винними Ми Зубського Володимира Юріча за частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді 8 років позбавлення волі. Визнати винним винен Башвинова Олександровича за частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді 8 років позбавлення волі. Обрати запобіжний захист і Зумського Володимира Юріча, Башвиного Денису Оксановича у дітримання під вартою в державної установі Одеський слідчий заретер для набрання вироку суду законної сили. Також суд задовольнив позивні вимоги потерпілий Бобік Наталії Стіпанини та стігнув солідарно з Володимира Ізумського та Дениса Башвінова моральної шкоди у сумі півтора мільйона гривень. Коли закінчиться лікування котлера та галушка, по ній буде поновлено розгляд справи та їхні матеріали також будуть суд, судом подалі розглянути та прийняти відповідне рішення. Ну чи справедливий вирок? Ну, Кожний має на свою думку, вирок є. Але ж, на мою думку, вирок не зовсім справедливий, адже санкція статті передбачає до 10 років, вони скоїли злочин з особливою жорстокістю, Та е, я вважаю, що треба було давати максимальне покарання, тим паче, що ми ніхто не побачив щирого киття під час судового засідання. Наразі у Ізюмського та Башвінова є 30 днів на подання апеляційної скарги. Но у цей період вони обидва будуть знаходитися під вартою. Спостерігаємо за справою далі. Роман Варшанідзе, альтернативо.